Ти повинен бути глибоко переконаний у своїй великій слабкості, своїй цілковитій залежності від Бога, своєму сліпому самолюбстві, своїй потребі часто відновлювати добрі постанови й потребі щоденно виявляти жаль за свої гріхи. Не бійся дивитися правді в очі. Ти повинен померти і отримати справедливий вирок до неба або до пекла. Будучи далеко від того, щоб бути пригнобленим, ти повинен твердо вирішити співпрацювати із завжди люблячим Богом, який бажає показати тобі дорогу святого життя на землі і досконалого всезадовільняючого життя в небі. Бачучи свою незаперечну потребу в Бозі та його люблячій увазі й щедрості, намагайся усвідомити те, що він заслуговує на найкращу любов і вірність, які ти здатний йому жертвувати. Як ти можеш йому найкраще подобатися у своєму щоденному житті? Часткову відповідь на це запитання ти знайдеш у цьому розділі книжки. Христос. Моя дитино, не втрачай надії на здійснення духовного поступу. Ти ще маєш час, твій шанс ще не втрачений. Навіщо відкладати свої добрі наміри на завтра? Тепер маєш час для дії. Почни саме в цей момент. Тут маєш змогу почати наново. За допомогою моєї ласки почни нове життя. Завжди твердо надійся на досягнення успіху. Не дозволь, щоб твої упадки відбирали в тебе відвагу. Будь також обережний, щоб через надмірну надію не стати жертвою гордості і лінивства. Якщо коли-небудь маєш опустити свої молитви або деякі щоденні духовні вправи задля невідкладних обов'язків чи потреб ближнього, то намагайся пізніше доповнити те, що було опущено. Не будь готовим до того, щоб опускати духовні вправи через втому. Це легко може стати звичкою, яка тобі шкодитиме. Розваж.
Досить легко почати наново. Я лиш повинен переглянути своє життя, побачити, що треба зробити, молитися, щоб отримати потрібну силу, почати це робити. Можу знову падати в тому чи іншому, але головне те, що я почав і рішуче хочу й надалі крокувати вперед, незважаючи на упадки, що можуть трапитися. Господи, тепер я починаю. Допоможи мені жити так, як Ти бажаєш. Якщо це Твоя воля, то я можу це робити. Якщо Ти цього від мене хочеш, я мав би це робити. Дай, нехай не буду боягузом і не втікаю від Твоєї волі. Ти знаєш, що є праве і найкраще. Я обов'язково повинен почати тепер. Господи, допоможи мені. Я не очікую переміни протягом однієї ночі. Подібно як мої упадки розвивалися протягом якогось часу, так зростатимуть у мені протилежні їм чесноти. Не втрачатиму відваги, коли мої давні упадки зненацька заскочать мене. Моя любов до Тебе буде підтверджуватися діяльно, тобто через тверде, терпеливе зусилля, щоб визволитися від своїх упадків через практикування протилежних їм чеснот. Тепер я починаю. Амінь.